Уявіть, що вам сказали про те, що в Херсоні спалахнула холера. Шок чи не так? А якщо я вам скажу, що це просто фейк, створений для того, аби залякати вас. І це дійсно фейк, який був створений російським пропагандистським медіа РІА Новості. двадцять першого червня вони повідомили про те, що у Херсоні спалахнула холера, в результаті якої сто людей потрапило до лікарні і дванадцять загинуло. А нібито київський режим замовчує цю інформацію. Фейк оперативно спростував Центр протидії дезінформації, верифікувавши цю інформацію у обласної військової Херсонської адміністрації. А загалом останній раз у Херсоні реєструвалася холера ще двадцять років тому, а в Україні в дві тисячі одинадцятому році в Маріуполі. Більше про те, як виник цей фейк, читайте у статті на Гард City. А ви мийте руки і чистьте своє інформаційне поле, щоб не втрапити у ворожі пастки брехні.